А що в нашому випадку таке хісарон до відчуття світла?
אנחנו מקבלים מלמעלה כל מיני מצבים.
Рав, ми отримуємо згори різні стани.
המצבים האלו הם בונים בנו כל מיני מילואים.
І ці стани будують в нас різні наповнення та хісарони.
על ידי זה אנחנו מתחילים להרגיש
Завдяки цьому ми починаємо відчувати,
מההשפעה, יותר קרוב לחיבור, רחוק מחיבור.
що таке близько до віддачі, далеко до віддачі, ближче до об'єднання, об'єднання далі від об'єднання, різні такі відчуття не відносно
כל מיני לא כלפי של העולם הזה, מדידות של העולם הזה, אלה מדידות של העולם הרוחני.
цього світу, виміри цього світу, а вимір
וכך אנחנו מתחילים לרכוש כלים
духовному. І так ми починаємо здобувати келім для духовного.
עדיין לא כלים של אמונה,
Це поки що не келім віри, але тим не менш у нас є в цьому якесь відношення до віддалення та наближення.
לריחוק וקירוב. אנחנו מתחילים למדוד את עצמנו
Ми починаємо вимірювати себе не скільки ми отримуємо, а скільки не отримуємо, або спустошуємось, тому що в нас немає ще такого виміру, а вимір, наскільки ми все ж таки можемо прагнути до об'єднання між нами, або ж віддаляємось між нами.
כמה שמקבלים וכמה שמתרוקנים. אין לנו בזה מדידה. והמדידה שלנו, כמה שאנחנו בכל זאת יכולים להשתוקק לחיבור ואז יש לנו איזה מין
І тоді в нас є в цьому
הרגשה, איזה מין הבחנה או לא.
якесь відчуття,
הכל בינתיים בזה אנחנו נמצאים.
якась відмінність, або немає, власне, в цьому ми і знаходимось. Влада, ці 5000 лір, ну там 2000 лір в нашому випадку це відчуття об'єднання більше або менше.
Ну, там больше или меньше? בדוגמה, הוא לא נותן לנו דבר כזה, הוא לא מסביר לנו.
Раф, ну, на прикладі він нам не пояснює так,
אפשר לתרגם בצורה כזאת, שעכשיו התחברנו, בחיבור שלנו אנחנו מריחים לירות, ואחר כך אנחנו מרגישים את עצמנו שמתרחקים יותר בהרגשה
але можна перевести це так, що зараз ми об'єднались, і наше об'єднання, припустимо, ми оцінюємо як 5000 лір, а потім ми відчуваємо себе, що ми віддаляємось далі в нашому відчутті один від одного до, припустимо, 2000 лір, і скільки ми втратили від 5000 до 2000, але до цього ми взагалі були ще в 10 тисячах лір.
זה מזה עד נגיד 2,000 לירות, אז כמה שאנחנו הפסדנו מ-5,000 עד 2,000, אבל קודם היינו בכלל כן? אז 1,000, 2,000 ו-5,000 אנחנו יכולים לקבוע את עצמנו.
Між трьома цими станами 1000, 2000 та 5000 ми можемо визначити себе.
בסדר? Spain 1.
Зрозуміло?